Легко і зручно вимірюємо товщину упаковки і тари. Представляємо вам магнітний товщиномір АМTG-2 виробництва компанії АТ2Е, Франція. Товщиномір спеціально спроєктований для вимірювання товщини немагнітних матеріалів, таких як скло, пластик, кераміка, алюміній, титан, мідь тощо. В основу роботи товщиноміра закладено ефект Холла. Завдяки принципу роботи точність не залежить від форми об'єкта вимірювання. Комплектація приладу складається з центрального процесора, трьох наборів кульок різного діаметра, трьох опор, зонда та педальки. Зараз виміряємо товщину скляної і пластикової пляшок. Почнемо зі скла. Перед вимірюванням товщини зразка треба зробити калібрування нуля на приладі. Для цього необхідно взяти набір кульок певного діаметру і відповідну опору. Тепер товщиномір готовий виконати вимірювання. Для цього просто розміщуємо наконечник зонда на один бік матеріалу, далі розташовуємо сталеву кульку з іншого боку поблизу наконечника зонда. Починаємо просту і зручну процедуру вимірювання товщини. Для цього беремо скляну пляшку і вимірюємо в певній її частині. Одразу ж бачимо результат на екрані. Тепер проведемо аналогічне вимірювання з ПЕТ-пляшкою. Перед цим знову робимо калібрування нуля. Працюючи з пластиковими пляшками, використовуємо простий режим, автоматичне захоплення максимального чи мінімального значення, функцію цикл, що дозволяє записувати максимальне, мінімальне, середнє значення та графік протягом заданого часу, функцію відкладений старт та автостоп, яка звільняє руки оператора і є зручною для вимірювання зразків великого розміру. Також можна користуватися педалькою при вимірі товщини.
Отримуємо результат. Бачимо, як просто наш прилад виміряв товщину і скла, і пластику. АМTG-2 компактний і портативний, завдяки чому може використовуватись як на виробництві, так і в лабораторії. Завітайте до демозалу ХЛР, і ми разом протестуємо ваші зразки.